Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато часу вас не займу, балакати багато не буду, я вас прошу. Розминка, вправа. Сьогодні ми з вами зробимо розминку та вправу на витривалість, стійка на локтях, 15 секунд потримаємо. Я вас прошу, будь ласка, обов'язково перед тим, як перейти до якихось справ, неважливо, дуже вони напружені, не дуже напружені. Розминка. Робимо з верхніх кінцівок, невеличка розминка і вправу на витривалість, стійку на локтях. Я вас прошу. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Поїхали. Руки на пояс. Нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нахил голови вліво, в праву сторону. Розпочинаємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 13, 15. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки при собі, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Закінчаємо. Ліва рука догори. Два прогиби лівою рукою. На раз, два. Потім заміна положення рук. Три, чотири. Нахил іншою рукою. Розпочинаємо. Ліва рука догори. Розпочинаємо. Раз, два, спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 20. Дуже добре. Руки перед собою. На раз, два виправляємо, на три, чотири згибаємо, на раз, два згибаємо назад, на три, чотири випрямляємо. Перед собою розпочинаємо. Раз, два, спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три. Спокійно. 4, 5, 6, 7, 8, вперед, 9, 10, 11, 12, вперед, 13, 14, 15. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Розпочинаємо, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба якомога нижче. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч, спину тримаємо рівно. Поїхали. Раз, два, три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. На раз стаємо на носки, поїхали. Раз. Перекатуємо спокійно. Тягнемо носик на себе, два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Ще чотири підходи. Раз. Два. Раз. Два. Ще два повтори. Два. Раз. Перекатуємо, тягнемо носик на себе. Два. І наостанок. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Вправа на витривалість. 15 секунд тримаємо. Спокійно. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Закінчив. Дуже добре. Всі великі молодці, дуже добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. І відправляйте мені свої домашні завдання по електронній почті або WhatsApp, або Viber, або в Telegram, як вам буде зручно. Урізайте відео, я маю на увазі, робіть його менше, можете ускоряти, можете творче підходити. І обов'язково я прошу, не забувайте підписуйтесь, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Будьте здорові, до інших зустрічей, па-па, до побачення. На все добре, бувайте.